Також є такий варіант бюджетний. Samsung j чотири плюс має легкі такі царапочки по корпусу, але в принципі сам телефон працює добре. Перевірений та протестований, півтори тисячі ціна. Ось такий по стану, золотий колір. Екранчик у гарненькому стані. Ось цей бік трошки має такі царапочки невеличкі. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок та, звичайно, сам пристрій. Також йде ще чехольчик. Зараз покажу інформацію. Перед відправкою обов'язково всі телефони заряджаю більше п'ятдесяти відсотків. Ось Galaxy J чотири плюс на дві сім-карти. Так, пам'ять. <clears throat> Оперативна пам'ять тут. Так, загружайся два гігабайти. Та пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. Кому цікавий такий пристрій, пишіть, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.